Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Прийшла мені ось така посилочка. Зараз відкриємо, подивимося, що там мені прийшло. Так як я вже вирішив трошки займатися свиньми, я вирішив, що така штука мені буде потрібна. Тому що на перший час я планую свині здавати живою вагою. І зараз побачимо, що тут мені прийшло. А прийти тут мали мені комплект для тваринних вагів. Тензодатчики. Це йде коробка розпредільна, наскільки я зрозумів. Це вихід йде на сам е, монітор. Тут чотири виходи йдуть на тензодатчики. Ось так. Ось такі це йдуть тензодатчики. Тут, якщо не можу так сфокусувати, написана їхня модель двадцять четвертого року, такого двадцять третього року випуску, дванадцятого четвертого двадцять третього. Ось так. Ну, вони такі. Я думав, що вони якісь маленькі, вони масивні такі. Масивні, масивні. Ось тут йдуть ножки. І ножки ось так крутяться і регулюються. Є контргайка, ну і тут вони регулюються. Тут всі йдуть документи, сертифікати. Тут ну, чотири штуки на кожен, на кожен, кожен тензодатчик. Так, тепер тут відкриваємо і програмований ваговий контролер. Модель його, настанова з експлуатації компанії Kelly.
Це, мабуть, якщо штатив на трубу прикручувати. Зараз я покладу. І ось такий ваговий контролер. І також я розраховував, що він йде менший. Ну, він такий масивний. І по вазі також. Тому коли прийшло мені сповіщення про посилку, там було вісім кілограмів. Я думаю, що ж там може важити вісім кілограмів? Ну і він, цей самий контролер такий масивний. І самі тензодатчики також. Також контролер цей, а це він компанії Kelly, це що я подивився інструкцію. Ось тут його модель. Це бачу китайська, китайське виробництво. Ось тут йдуть, ця фішка йде на розпредільчу ту коробку. І тут він працює від двісті двадцять. Не від акумулятора, а від двісті двадцять. Ну, я ще так не розібрався. Інструкцію я ще не читав, але як в нас завжди так робиться, спочатку робиться, а потім читається інструкція. І я вже також придбав трохи металу для виготовлення вагів. Що я придбав? Я придбав тільки оцю профільну трубу. Тут вона йде п'ятдесят на двадцять п'ять чи на тридцять. Мабуть, що на тридцять. На тридцять. Да, йде п'ятдесят на тридцять. Купив я профільної труби півтора метра. І далі буду е, доробляти. Ось таких я розібрав, коли я робив е, заземлення контур на три фазі. Я розібрав, у самі кутники я брав на штирі, забивав землю, а залишилися ось такі ці поперечки, де вчіпляється сітка. І я ось так буду його робити. Буду зварювати і буду робити. Ну, це я буду все робити і буду показувати. А зараз поки що е, Підготую весь вже інструмент і все залізо, щоб зварювати, і тоді буду починати. Інструкція, як налаштувати і як складати це іменно ці ваги, мені кинули на Viber. Ну, вона, я бачу, є на Ютубі. Ну, зараз я все зберу і потім буду сверлити, варити і складати все разом. Взяли ми весь інструмент і весь матеріал, переїхали в ангар. Тут зварювальний апарат, болгарка, щоб все було на місці. І виставили ось так рамку. Струбцинами її скріпили. Довжина в мене буде звідси туди метр шістдесят посередині. І ширина ось тут між цими буде вісімдесят вісім сантиметрів. Ось так. Зараз ми отут поприхвачуємо. Ну, я, мабуть, що вже й приваримо. І потім буду сверлити з цієї сторони отвори на тензодач, на кріплення тензодатчиків. Ось так. Ось так поприварував. Там з тої сторони. І зараз так розмітив. Буду сверлити отвори на тензодатчики. Ось такий тензодатчик. Ось так він в мене буде стояти. Отвори буду сверлити е, наскрізь, болт буде через всю цю профільну трубу. Спочатку я думав, щоб закладати тільки на через цю одну стінку, але так як мені підсказали, що краще робити навскрізь. Я думаю, воно його не вигне. Ну, зараз сверлю отвори і тоді можна буде прикручувати тензодатчики. Просвердлив я отвори.
Ну і так воно має бути. Тут під тензодатчиком, ну воно тут ще не закручене, але тут під тензодатчиком має стояти ось така шайба, яка йде в комплекті. І тут має бути е, проміжок, щоб е, ця частина тензодатчика не торкалася профіля тут. Ось так воно має бути прикручене. І потім це вже буде підключатися, але це пізніше. Ось так. Зараз е, я поки що тензодатчики прикручувати не буду, а буду робити зверху е, ну, такий цей ящик, щоб заганяти і воно нікуди не виходило. Не просто буде платформа, а буде з такими рештовками, обрештуванням таким. Поврізали ми вже поренча ось тут, тому що вони були дуже довгі. І ось так воно буде боковинки. Ось такий цей е, ящик буде зби-, зварений тако, він буде зніматися. Ось так закладаю. Тут буде так стояти це. І поренча від постелі. Ось так воно буде тут. Ну, там воно буде вирівняно, приварено. І такий буде, такий буде ящик зварений. Ну, зараз це ще все воно буде приварюватися і все буде робитися. От так. Ось так воно буде виглядати. Це тільки я так ще його приклав, не приварював нічого струбцинами, магнітами кути повиставляв, ніби плюс-мінус. Ну тут воно так не виставиться рівно, тому що там внизу з ліжка цей кутник, і він тут гнутий, і воно до, до кінця я його не зможу при цей. Ну, а приблизно отак воно буде виглядати. Я думаю, що повинно бути нормально.
Ось так. Тут ще так само з цієї сторони буде, тут теж такий самий кутник внизу, буде вийматися, але тут ціле, ціла не влізе, поренча ціле. Його треба буде обрізати. Ось так воно буде. Ось так, і десь воно тут, десь тут я його буду обрізати. Або не обрізати, або тако просто звару їх, привару їх і все.
Чуєш? Воно на жесть став.
І все буде, я думаю, нормально. Щоб не різати, отак воно привариться. І буде, і буде нормально. Ось так воно виглядає вже зварене. Ось я взяв їх, не обрізав і не стикував, а просто отак в наклад приварив і все. Тут е, підлога буде з бляхи. Ось так. Поприкручували ми вже тензодатчики. Ось так, як тут видно, є такий проміжуток між рамою і тензодатчиками. Поклав коробку і зараз буду підсоєдиняти ось ці провода, буду підсоєдиняти в коробку. Як підсоєдиняти, тут йдуть по кольорах. Мені в відео скинули, як воно правильно має бути. Ну, зараз ми вже переїжджаємо назад, там, де наші поросята на то господарство, і там будемо вже доробляти. Тому що там саме, сама підлога там з бляхи треба буде вирізати. І вже там будемо доробляти і будемо налаштовувати до кінця наші ваги. Це ось такий цей каркас, цей ящик, а це низ, сама платформа.
Поставили ми тензодатчики, підсоєдинили їх до цієї розпредільчої коробки, яка йде до головного цього вимірювального термінала. Ось оцей кабель. Це він такий, він довгий. І тут ми виставили вже так, що воно, воно стоїть на цьому. Кабеля так попідв'язували. Все, щоб ніде воно не на землю не лягало і все, щоб було акуратно. Ось так. Ось так воно виглядає. Ну, зараз ми попробуємо. Зараз ще тут один цей щось бачу, він рухається. Зараз ми наверх постелимо жесть, бляху. Хоча е, у відео е, там показують просто отак зробили платформу, цю рамку, і вже їх налаштовують і, як би сказати, калібрують. Ну, я ще хочу зараз поставити бляху постелити. Застелили ми вже підлогу. Ось так це виглядає все. Тут я все попідкладав. Ну, зараз будемо пробувати виставляти їх і калібрувати. Підключили ми вже ваговий термінал, е, налаштували ваги, відкалібрували. І все вже працює так, як треба. Зараз я стою на ваги. сімдесят вісім і чотири. Все показує, все правильно. І знову нулі. Тут ми ще налаштували, є така функція, коли зважування, коли рухається там свиня, для зважування тварин. Це я завтра, коли вже буду зважувати кабанчика. Сьогодні я мав його здавати, але сьогодні трошки йшов дощ і вирішили, що завтра. Я вже покажу, покажу, як та функція працює. А так все працює нормально, все налаштовано, відкалібровано.
Сам, самий процес налаштування калібровки я не знімав. Хто буде купляти такий комплект чи ваги, там компанія, яка продає, я купляв, до речі, в компанії «Горизонт». Я зателефонував, мене проконсультували. Я зробив оплату, хоча можна і наложеним платежем. Я зробив оплату і до вечора мені надіслали. На слідуючий день ваги вже, вже йшли до мене, і через день мали вони прийти в наступний день, але щось там нова пошта не спрацювала і прийшли через день. Але в загальному я компанію, ну, як би сказати, нормально компанія працює. І вони мені на Viber кинули налаштування, інструкцію, відеоінструкцію налаштування. Тому я не, я не знімав, як я їх калібрував і налаштовував. Ну, на цьому буду закінчувати своє відео. Завтра будемо здавати кабанчика, я зніму, як ми вже зважуємо безпосередньо тварин. Ну, от і все. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.